Вася, скажи, братан, хай не лізе. Братан, він, сука, мене крутить, ну. Скажи йому, хай не лізе. Відійди нахуй отсюда, ти, сука, охранник йобаний. Відійди нахуй, ти, залупа.
Вони мене чуть п'ятки Відійди руки до мене, нахуй.
Тримайте дистанцію!
Хули ти до мене руки тягнеш?
Я вам кажу, тримайте.
Та ти такий нахуй.
Ти мусор йобаний.
Ти мусор йобаний. Відійди нахуй. Тихо, що ти хочеш? Що ти хочеш? Що ти хочеш?
В смислі успокоїли?
Що ти хочеш?
Нормально, пацани, я тебе вас прошу.
Закрий їбало. Що ти хочеш? Тихо, я зараз говорю. Відійдіть!
Тримайте дистанцію.
Відійдіть нахуй!
Іди сюди.
Відійдіть, ти теж відійди.
Іди сюди.
Я поговорю.
Давай базар.
Відійди, я поговорю. Йдем, підтягуй, ми тобою йдемо, нормально йдемо. Йдем, підтягуй до мене, йдем, ти йди сюди.
Не
Двоє, відійдемо поговоримо.
Я викликала поліцію, будь ласка, ми зупинились на заправці, переїхали кордон.
Що сталося? Що сталося? Я бачу, тіпи почали мене забивати.
Я з тобою не розмовляю.
Відхуярили пацанів.
Я з тобою не розмовляю.
Все, тихо, ні, хай, хай, хай.
Ми, ми, дівчата, ми, дівчата сиділи в автобусі, ці невідомі люди зайшли до нас в автобус.
Хай вискаже, мені похуй. Хай вискаже.
Наші е, товариші сказали, попросили вийти.
Попросили вийти.
Я з тобою не розмовляю.
Ні, тихо, тихо.
А, ну давай, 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 давай.
Попросили вийти. Я не бачила, що творилось далі. Я попробувала все зняти на відео.
Так нахуй ти знімаєш?
Офнись. Е, ми зайшли,
Вируби нахуй камеру.
В смислі
подивіться на...
Давайте ще телефон вироблю.
офнув?
Е, е, ми почали...
Хай вируби телефон.
Ми почали...
Мене, вона нахуй мене знімає.
Ніхуя вона не може, вона не може не знімати.
Я маю право знімати.
Та давай, відійди отсюда, відійди отсюда.
Вона не може не знімати.
Я викликала поліцію!
Відійди нахуй.
Заткнись!
Відійди отсюда.
Дивись, мені похуй. Нахуй вона не знімає.
Якийсь неадекватний.
Я не даю добро, я не даю добро.
Ну він нахуй мені куртку дав. Я порвав, порвав, базару нема. Я порвав, базару нема, але перед тим він мені її порвав.
Ви думаєте, сука, ви охуєлі, блядь? Я отвечаю, сука, я позвоню людям, вам пизда, всім нахуй! Ви думаєте, я сука, охуєлі?
Я не можу.
Так само, як ви сделали, мені вдома, нахуй.
Що він тут був любий грав, тут при всіма, бабай того, що
Підараси, та закрий рот, ти тебе ненавижу! Мусор ти їбучий, сука, на кого ти?